Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція. Руських до прямих перемовин підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися, але тим не менш, незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до а, високого рівня делегації Туреччини і до а, президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати спробувати досягти, хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх безумовно. Голови служби безпеки, начальника генштабу не буде. Голови так, але делегація буде очолена міністром оборони України оборони, незважаючи на те, що якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде. Але тим не менш розуміючи, що зустріч має бути в форматі. Турецькою, американською українською російською присутності. Ну, по перше, посада наша міністра оборони. Друге, він входить в склад групи перемовників, приговорників. Ну а по третє Рустему Умєров, міністра оборони України вільно володіє турецькою, англійською. Російською українською мовами тому е наша команда в Стамбулі буде представлена щодо адженди. Ну мандату них буде припинення вогню номер один. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але е будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі.